Нам треба будувати свою силіконову долину. Доброго дня, звати мене Святослав Окрепкий, я є керівником компанії «Данея» та одним з співзасновників компанії «Інтелком». Основні наші переваги якраз в тому, що ми одна з небагатьох компаній, яка має закритий цикл виробництва. Тобто ми виготовляємо саму оснастку, лиємо пластмасу, створюємо ідею і втілюємо її в життя. В середньому в рік ми виготовляємо близько п'ятнадцяти нових виробів, але якщо говорити про кількість артикулів та кольорів, то це близько сімдесяти-вісімдесяти артикулів кожного року ми випускаємо. Найбільшою нашою такою гордістю це є п'ятикоординатний оброблювальний центр, який практично був одним з перших в Україні. Він дозволяє нам вийти на новий рівень якості нашої продукції, оскільки він нам дозволив робити ті речі складні, які ми раніше не могли собі дозволити робити, або їхнє виготовлення потребувало дуже багато часу. Це був такий одним з проривів. Є в нас топові позиції, де ми попрацювали трішки, де ми були першими на ринку, щось нове придумували. Така в нас є і дитяча валіза, і зараз у нас вийшов дитячий ранець, дуже класний. Ми єдина компанія на, я не знаю, чи на теренах Ес Ен Де, а можливо всієї Східної Європи, яка ще виготовляє на сьогоднішній день той такий старий радянський металевий конструктор. Ми його осучаснили. Зараз ми випустили такий конструктор, який називається «Склади свою мрію». За допомогою металевих деталей ти складаєш літак «Мрія». От він у нас такий зараз дуже популярний, практично ми навіть не встигаємо виготовляти і закривати всю потребу, яка є на сьогоднішній день. Вдома вся наша продукція є, і час від часу ми так навіть навчив дітей, я і сам навчився для якогось розуміння, що за екологією треба слідкувати, також от плюс наших іграшок, що вони повністю підпадають під переробку. Тобто я приношу їм іграшки, вони ними відігралися, дивлюсь, вони вже ними не граються, я їх забираю на роботу в обов'язковому порядку, ми їх переробляємо і створюємо з них нові іграшки.
Десь все рівно нам роками було нав'язане, що українське це не дуже якісне, що німецьке це якісне, але це знову ж таки це не тільки робота підприємців, це і робота держави загалом, оскільки ну, Made in Ukraine має лобіюватися на всіх рівнях і десь воно має в людей асоціюватися з продуктом, який ти купуєш. Якщо ми тільки купляємо німецьке, ми зразу кажемо, ну, це якісне. Якщо ми купляємо українське, поки що нема в нас зразу відчуття, що це якісне. Тому це десь спільна робота. Ми стали якісь більш швидкі, як я колись казав, приймаються швидше рішення, ми стали якийсь період більш динамічно розвиватися, навіть стараємося виготовляти швидше нову продукцію. Переходимо на вивчення потреб європейських ринків, оскільки вони трішки відрізняються від ринку Ес ен де, від українського ринку. Люди хочуть чогось нового. Тобто, якщо ти тільки що зміг придумати своє, це зразу вау. З приходом війни і перекваліфікацією наших ринків на європейський більше напрямок, ми зрозуміли, що ми маємо щось придумати. І це десь активувало от нашу всю мозкову діяльність, якусь нашу креативність. Ми починаємо шукати оцих от креативних молодих людей. В основному це є молодь. Свідомість європейців не дозволяє інколи їм купляти продукцію інших країн, якщо в їхній країні виготовляється ця ж продукція. Такий, такий, знаєте, продуктовий патріотизм можна назвати. На початку війни дуже багато було компаній, які хотіли, шукали, скажімо так, приміщення для релокації, якусь спільну роботу. Дуже багато компаній приїжджало. Кілька в нас залишилося, були в нас вільні площі, тому що в нас також скоротилося виробництво. Ми частково звільнили ті площі і за рахунок цього змогли прийняти кілька компаній, допомогти їм релокацію зробити. Це є і київські компанії, компанія з Харкова. Крім того, ми почали співпрацювати з компанією «Екософт», яка розмістила на даний момент у нас замовлення. У нас є десь, я думаю, близько двадцяти чоловік, переселенців із Донецької області, із Харківської області достатньо є, Запорізька область також люди є. Тобто ми навіть старалися на якийсь початок людям дати якусь додаткову фінансову допомогу, стартанути одразу з вищим там укладом, для того, щоб якимось чином людям допомагати.
Я вважаю, що на даний момент ці бізнес-тури однозначно корисні, тому що у всіх компаній, напевно, крім якихось локальних, який ринок локальний, тому що в них швидше за все пішов приріст, оскільки багато людей переселилося в наш регіон. А ті компанії, які були налаштовані на більш глобальні ринки, однозначно у всіх пішов спад. І такі тури добрі тим, що в кожного є виробництво і людей треба дозагружати, тому що недозагружене виробництво – це велика проблема, оскільки потрібно скорочувати штат людей або зменшувати кількість напрацьованих годин, що не хочеться робити, оскільки час і так складний, і людям хочеться платити зарплати, щоб люди могли нормально жити. От. І тому це добре тим, що знаходяться ці спільні точки дотики, які дозволяють дозагрузити виробництво. Можливо, хтось шукає де, а не знає як, а ти даєш йому і де, і як. І це дуже класно, це треба робити. Ну, я взагалі вважаю, що, скажімо так, середні підприємства і малі підприємства – це такий має бути генератор розвитку країни, тому що це компанії, де все відбувається дуже швидко, де йде динамічний розвиток, тому держава особливо має створювати якісь умови для розвитку цих компаній. Це мають бути і створення грантів, щоб люди придумували. Люди мають бути творчими, вони мають щось вигадувати, творити, тому що тільки цим методом ми зможемо завоювати якісь ринки і розвинути свою країну. Нам треба будувати свою силіконову долину, тому що копіювати йти по принципу Китаю, воно нікуди нас не заведе. Тобто тільки створення нових продуктів, генерування ідей і втілення їх в життя. Все, це єдиний шлях. Патріотизм для мене – це щоденна праця, це підйом в сьомій ранку на восьму на роботу і ефективна робота, це відданість своїй справі, це бажання жити в кращій країні, робота над тим, щоб от те, що те, де ти живеш, не тільки, скажімо, твій дім, так, і за дверима мене нічого не цікавить, а щоб все круг тебе було красиве. От для мене це є патріотизм створення комфортних умов для людей, щоб люди були в теплі, працювали, щоб їм було приємно, вони привикали до чистоти. Тому що ми десь навіть вважаємо, що дотримування чистоти на роботі призводить до того, що люди навіть і в побутовому житті стають більш такими, знаєте, акуратнішими. Вони вже не дозволяють собі викинути сміття на вулиці. Тому патріотизм для мене – це от, от така річ, це створення класної держави.
Надихає, мабуть, що ти приходиш і оце, знаєте, бажання досягнути якоїсь ідеальності в тих процесах, які тебе окружають. Тобто ідеальність в чистоті приміщень, коли ти приводиш людей і оцей такий є ефект «вау, як вас класно». Здорова конкуренція, в принципі, це, мабуть, те, що нас мотивує. Тобто ти хочеш стати кращим, ти реагуєш на те, що зробив твій конкурент, і хочеш зробити це краще. От воно десь постійно тебе мотивує і заряджає на, на роботу. Звичайно, на сьогоднішній день всім бажаю якнайшвидшого завершення війни, що перемога вона буде тяжка, але вона вже буде близько. Не здаватися, завжди старатися бути найкращими і тільки вперед, і тільки до перемоги.